Нехай здійсниться наше спільне, найзаповітніше бажання перемоги та миру.
Вірте в перемогу, вірте в Україну, вірте в наших героїв ЗСУ.
Тримаємося, все буде Україна!
Українці, я Ivan Navi, вітаю вас з Новим роком та Різдвом. Вірте в нашу перемогу, донатьте на Збройні Сили України, допомагайте. Слава Україні! Героям слава! Ми обов'язково переможемо. Україна понад усе.
Пишу тобі листа від тієї, що стала великою, та вже більше порад не запитує, знаєш, скільки і ти під дощем. Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але й досі сміється від лоскоту, і так хочеться, хочеться ще. Пишу тобі стільки слів, що тут, якщо зламаю, заридають сміх. Розплачеться і клаун, скільки поруч сміх. Боже мій, зрозумій. Моя маленька, ти здаватися не смій. Сумій не побоятись, коли треба сміх. Я прикріплю цей запис, ти почуєш свій. Це мій сплін, покажи, чуєш чи? Пишу тобі листа від тієї, що стала великою, та вже більше порад не запитує, знаєш, скільки і ти під дощем. Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але й досі сміється від лоскоту, і так хочеться, хочеться ще. Ой, моя люба, все, що стається з першого зуба і до ютуба, так пронесеться, так пронесеться. Ой, моя мила, дівчинко гарна, скільки любила, скільки з них марно, а скільки захмарно. Пишу тобі листа від тієї, що стала великою, та вже більше порад не запитує, знаєш, скільки і ти під дощем. Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але й досі сміється від лоскоту, і так хочеться, хочеться ще. Пишу тобі листа, так хочеться, хочеться ще, так хочеться, хочеться ще, так хочеться, хочеться.
Від тієї, що стала дорослою, але й досі сміється від лоскоту. І так хочеться, хочеться ще.
Що б з вами де і коли не відбувалось, завжди дитина всередині нас буде дарувати нам мрії. Так ось, мрійте і досягайте своїх мрій в новому році. І обов'язково у вас все вийде. З Новим роком, друзі! З Різдвом Христовим!
З Новим роком та Різдвом Христовим, дорогі українці! Бажаю вам теплої зими, мирного неба над головою і надії на краще майбутнє, яке забезпечують нам наші захисники. Дякую вам, наші герої! Ваша сила, мужність та відданість дивують не тільки націю, а й увесь світ. Хочу подарувати вам свою пісню, яка у важкі часи, сподіваюсь, подарує вам трішки світла і оптимізму. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, а ти їй дай такий отвіт, дивись, яка чудова ніч, весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Ой, у вишневому садочку, садочку, у вишневому садочку зозуля копала, у вишневому садочку, садочку, у вишневому я тебе кохала. Моя, у чому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Коса моя розплетена, її подруга розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим у розлуці я, а на очах бринить сльоза.
Бо з милим у розлуці я. У вишневому садочку, садочку, у вишневому садочку зозуля кувала, у вишневому садочку, садочку, у вишневому я тебе. Мамо моя, прийшла пора, а я весела й молода, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доньку свою, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доньку свою. Ой, у вишневому садочку, садочку, у вишневому садочку зозуля кувала, у вишневому садочку, садочку, у вишневому я тебе. У вишневому садочку, садочку, у вишневому садочку зозуля кувала, у вишневому садочку, у вишневому я кохала.
Друзі, з Різдвом! Головна ялинка країни встановлена.
Ну що, з Різдвом, хлопці! З наступаючим! Прийдешніми святами!
Вас вітає.
Щоб в наступному році у нас все було чудово.
Вас вітає 9-3 Холодний Яр.
Все, давай. Все, і вітаємо всю країну! Ми переможемо!
Щастя, здоров'я.
Є, дай Ярик цей.
Ярик.
Ми це зробили.
Пацани, давайте.
Дорога люба наша Україно, дорогі любі наші українці, усіх-усіх, і старих, і малих, і зовсім юних, усіх, хто зараз вдома при столі, хто зараз з думками про тих, хто на фронті, хто зараз там на фронті. Усіх-усіх вітаємо з Різдвом Христовим, з Новим роком. Бажаємо, нам усім бажаємо лише одного – перемоги, перемоги над ворогом і перемоги над ворогами в своїй душі.
Так, і нехай вороги знають, ми будемо сильними, ми є сильними і будемо ще сильнішими. І дякуємо нашим Збройним силам України за їхню відданість, мужність. Вітаємо їх, всіх хлопців наших і дівчат зі святом. Бажаємо гарного Різдва і нам усім перемоги ще раз.
З Новим роком!
Передріздвяна метушня і ялинкова колотнеча.
І зводить з розуму малеча.
Та ще й поради недоречні в мистецтві столу накриття. Чи все на місці, все як треба, свічки, костюми, намистини,
ведмеді, зайці у торбині,
і запах снігу та ялини, і радості на ціле небо, так рік за роком золоті збирає ангел наші зорі,
достиглі впалі та прозорі,
щоб хоч на мить у цій порі
ми стали трішечки святі.